До саміту НАТО в Вашингтоні залишається трохи більше тижня. Тим часом тут у Норфолку, на базі В М С США, де розквартировані дві штаб-квартири НАТО, проходять планові роботи з підготовки бойових кораблів та підводних човнів до наступних бойових місій. Екіпаж цього човна становить близько ста п'ятдесяти осіб. Я також ходжу до цього екіпажу. Ти усвідомлюєш, що кожен може врятувати тебе, а ти врятувати інших, коли ми всі ліквідуємо наслідки пошкоджень. Тож ми повинні довіряти один одному, і кожен із нас здебільшого може виконувати роботу іншого. Тож це дуже корисний досвід, але також важко бути далеко від сім'ї тривалий час та бути обмеженим у спілкуванні так довго.
So this is
Це для класу субмарин Лос-Анджелес, і це повноцінний тренажер для занурення підводного човна. Сюди прибуває група моряків, і вони проводять спеціальні тренінги з керування кораблем та реагування на аварійні ситуації, отримують тут базову кваліфікацію. Вони також можуть тренуватися, щоб зберігати навички, якщо не виходять у море впродовж тривалого часу. Отже, це дуже універсальний тренажер, який ми можемо використовувати для багатьох цілей. Більшу частину часу займає тренування моряків, поки підводні човни перебувають на базі. Вахтові команди приходять сюди, займають всі пости та відпрацьовують завдання, а наша робота полягає в тому, щоб оцінити, як вони керують підводним човном, та дати їм рекомендації, щоб вони могли вдосконалити свої навички, поки знаходяться тут, поки не вийдуть у море.
See the water? Yeah. You can spin around, and then the, your hand on your right is the zoom.
Коли ви піднялися над палубою підводного човна, ви можете дивитися навколо. Тобто, коли ви знаходитеся в надводному положенні, ви можете взаємодіяти з іншими кораблями з поверхні, як того вимагає міжнародне морське право.
In accordance with international law. So, wow. So they have turned up the sea state, and now we see
Цей тренажер також дозволяє контролювати ситуацію щодо інших суден навколо. Наприклад, я можу взяти і розвернутися в напрямку контейнеровозу, який зараз перебуває позаду нас.
at us.
I want to make sure everybody's here first. So far, the things that we currently have on board are uh, forty millimeter, forty, uh, uh, two forty uh, millimeter.
Наразі ми маємо на борту два двадцятиміліметрових і два двадцятип'ятиміліметрових кулемети.
We have the uh, fifty cal.
У нас є ще й п'ятдесятий калібр, а також п'ятидюймова гармата, яка знаходиться попереду корабля.
We have uh, twenty-five millimeter. We have a five inch, uh, five inch uh, gun, which is gonna be all the way up If you step back just a little bit, you'll be able to see the CIWS, as well as we have the V L S launchers that can, uh, host anything from, uh, S M twos to, um, ASROCs, V L As, which is the ASROCs, uh, Tomahawks, and, uh, S M sixes as well.
Якщо трохи відступити назад, можна побачити автоматизовану гармату CIWS. Крім того, в палубі розміщені вертикальні пускові установки V L S, які можуть містити різні типи ракет від S M два до ASROCs, V L A, Tomahawk і навіть S M шість.
Uh, so each this, uh, destroyer has about ninety-six cells, but it also depends on which destroyer.
Загалом ми маємо дев'яносто шість пускових шахт, але інші кораблі цього класу можуть мати від дев'яноста до понад ста двадцяти, і кожна така шахта може бути завантажена різними типами ракет.
Some have ninety, and some actually, uh, uh, ships have about a hundred and twenty-two cells. So, like I said, any one of that those cells can be loaded out with different types of armament.